Gotta come back. Gotta get a rack. Gotta come back. Gotta get a rack. Gotta come back. Gotta get a rack. So flagrant, taste flavors.
Привіт, мої дорогі підписники! Замовив я собі такий лабораторний блок живлення. Фірма G F D A. Ось так він виглядає. Це вже я його розпакував. Ззаді вент... Ззаду вентилятор стоїть для охолодження, мабуть. Тут запобіжник. Як я тут діставати? Ще не діставав. Так, ось такий. Тут енкодери. Кнопка включити-виключити. Подати напругу на ви-, виходи. Та зарядка ю ес бі. Ось в такому комплекті він поставляється сам блок живлення G F D A. Такі ось, е, провода до нього. Такі силіконові, м'які. Так, що на них у нас написано? дванадцять А В Г. дванадцять А В Г, шістсот вольт. Ну, слабенький. Я пробував заряджати ліфи ними, але так не видавало, е, десять ампер на трьох вольтах. Тому я зробив <clears throat> інші такі ось, зараз покажу ось такі проводи. Е, від сонячних панелей взяв ці провода і пообжимав, і ось так ось вийшло. Це такий короткий для електронного навантаження, та ось такий великий, більш длін-, длінний для акумуляторів. Ось такі крокодили поставив. І ось так обжав. шість міліметрів цей провід. Ну, витягує три і п'ять вольта до чотирьох вольтів, десять ампер спокійно. Так, давайте включимо.
Цей блок живлення. Замовляв я його основне для зарядки літій залізофосфатних акумуляторів. Ну і так, взагалі, щоб погратись, бо такий універсальний блок живлення завжди потрібний. От у вас зламався блок живлення від ноутбука, ви можете підключити цей, вам треба щось підживити, якісь діоди запустити, ви можете цим, цей використовувати блок живлення. Та багато де можна використовувати, це вже від фантазії за... за... Так, давайте включимо. Так, я підключив, ось ззаду він підключається, підключив до двохсот двадцяти. Включаємо. О, запустився. Чому я взяв саме цей блок живлення? Я ще дивився, там були фірми, так не пам'ятаю, інших фірм китайських, там такі чотири крути, крутілочки. Але дивився теж, як хлопці робили обзор, там дуже довго налаштовувати вольти. Тут налаштовується одразу. От зараз покажу. Стоять енкодери, ми нажимаємо, переставляємо або соті, або десяті, або одразу вольти. І крутимо ось. Легесенько, нічого ніде не пригає, скільки от поставимо там десять вольт. Дайте подивимось, скільки максимум. Максимум у нас тридцять один вольт йде. Виставили, нажали. Можемо тут щось змінити, можемо тут соті зміняти, десяті зміняти. Все працює дуже добре. Так. Це у нас ампери. Перейдемо на ампери. Так, максимально у нас він видає десять ампер двісті мілівольт. Включаємо, подаємо. О. Включили. Зараз ця кнопка включає подачу на вихід. Ще є така ось кнопка зелена заземлення. Ну, нею можна користуватись, там заземлення, наскільки я розумію, йде на корпус. Ну що, беремо? Ну, підключимо його рідні провода. Так. Раз. Два. Режим C C. Бачите? Відключається. Що саме головне, що його не можна закоротити. Це мені дуже подобає. Бо завжди бувають різні ситуації. Ось ми. Раз. десять ампер було, тридцять вольт, десять ампер, аж трохи іскри йдуть. Раз і виключився. Проводи трошки. Ні, не нагрілись. Виключається одразу. Супер. І це. Ого! Як було.
Ні, все працює. Бачите, захист працює. Так, поставимо менше ампер. Не десять, а там в мілівольтах давайте щось виставимо. двісті мілівольт. Одразу, бачите, як працює. О, супер. Мені це дуже подобається, що є цей захист. Так, ще можна підключити, поки працюємо, чи заряджаємо акумулятор, якщо нам потрібно, можемо підключити зарядку планшета чи телефона. Підключаємо, все заряджається, все добре. Ось пішла зарядочка. Ось тут плохо видно. Ось заряджається від блока живлення. Так. Зараз якесь навантаження до нього підключимо і спробуємо, як він працює. Так, зараз з'явилось в мене ось таке електронне навантаження від фірми Atorg. Зараз його теж підключимо. Так, де воно тут у нас ззаду підключається? Так. Так, що ми будемо підключати? Будемо підключати, ставимо блок живлення сюди. Так, включили. Виходимо до основного меню, пробуємо. Так, поставлю я інші проводи. О! Ось беремо наш лабораторний блок живлення, наше електронне навантаження. Так, підключаємо. Так, тільки затиснемо, щоб був добрий контакт. Так, тут можна викрутити. Одразу відкручуємо чорний і червоний. Так, треба добре чи викрутку підібрати, якась викрутка затонка. Так, взяв іншу. О, це воно.
Так. Брав одразу спеціальний лабораторний блок живлення та електронне навантаження для того, щоб перевірити акумулятори, яку вони мають ємність, мої ліфи. Опа. Так, підключаємо. Можна чи так, чи сяк. Отак. Підключаємо так. Так воно поближче. О, як виходить. Так, щ-, щось треба спробувати. Так, дванадцять вольт. Запускаємо. Пішла працювати. Бо у нас більше дванадцяти вольт. Так. Викручуємо. тринадцять вольт. Так, скільки у нас бере? Бере у нас дванадцять ватт. Так, давайте ві-, спробуємо дати більше. Так, два ампера. три ампера. Давайте поставимо, ну я не знаю, п'ятнадцять. Так, ця електронна, це електронне навантаження йде на сто п'ятдесят ватт. Це ми можемо взяти максимум десять ампер, п'ятнадцять вольтів напруга. Ну, я не знаю, давайте поставимо там сто тридцять ватт, давайте тринадцять і поставимо десять ампер. Спробуємо нам такий максимум, що нам може видати. Д-, десять ампер, двісті міліампер, тринадцять вольт напруга. Зараз бере сорок ватт. Спробуємо навантаженням взяти максимум. Бачимо, що треба шість, бере шість ампер, п'ять ампер. Так, бере максимум. Виключилось. Спробуємо. одинадцять ампер це багато. Давайте поставимо десять. десять. Рівно десять. Включаємо. Так, і що ми бачимо? Видає, держить дев'ять ампер дев'ятсот вісімдесят п'ять чотири мілівольта, сто двадцять дев'ять ватт видає блок живлення. Спробуємо додати двісті мілівольт. Бачимо тут, він працює три-, напруга тринадцять вольтів, ампераж максимальний десять двадцять. Все просідає.
триста це багато. Витримує заявлені показники. Дивіться, ставимо десять ампер двісті мілівольт. Ставимо тринадцять вольт. Це в нас виходить скільки? Там десь сто тридцять, сто тридцять два вата. Бачимо сто тридцять два вата. Працює, добре працює. Вентилятор ще не включався на ньому. Електронне навантаження. Що у нас має? п'ятдесят один градус. дванадцять вісімдесят два напруга. Сила тока десять ампер двісті мілівольт. сто тридцять ваттів. Ну, там сопротивлення один двадцять шість ома. Ватогодини, ампери. О, запрацював. Запрацював на ньому вентилятор охолодження, чую. Так, отакий ось о блок живлення. Я вже, я обзор роблю трошки пізніше, я вже десь ним користуюсь десь місяць. Я заряджав всі свої ліфи. Е, ганяв я його нон-стоп цілі, цілими сутками. Це вже десь він місяць в такому режимі працює. Е, хочу сказати, що нарікань до нього немає. Дуже універсальна річ, можна використовувати все, що до тридцяти одного вольта та десяти ампер споживає. А в електроніці це, це практично дуже велика сфера застосування. Я можу порекомендувати саме цей блок живлення фірми GVDA з енкодерами, бо дуже добре їх, вони налаштовуються, воно не скакає в різні сторони і спробую вгадати ті міліампери. Я рекомендую цей блок живлення, мені дуже сподобався, дуже добре працює, тримає навантаження, як ви бачите. Зараз тримає сто тридцять, на ньому показує сто тридцять два вати, на електронному навантаженні показує сто тридцять, не знаю, як вам видно, сто тридцять ватів. Тому, дорогі підписники, якщо комусь буде потрібно, хтось захоче купити такий блок живлення, рекомендую. Ціна, якість, супер. Всім гарного дня, па-па.